Розділ 5. Бааль Сулам.
בעל הסולם, הרב יהודה הלוי אשלג, המקובל שהשיג
Бааль Сулам. Рабі Юда Алеві Ашлав, людина, яка розкрила нам світи, людина, яка написала
ביקש שיורידו אותו מדרגתו.
коментар до книги Зоар, незважаючи на свій велику висоту духовну, він попросив, щоб його спустили вниз до того, щоб ми попередити людей про той Голокост, який буде. Він зустрічався з керівниками народу, щоб запропонувати їм новий спосіб життя, розповсюджував свою газету, розкрив нам книгу Зоар для того, щоб ми могли би йти, підніматися як суламом, тобто духовними сходами.
פתח לנו את ספר הזוהר. הוא עשה
Все він зробив для нас, заради нас, для останнього покоління, заради нас, заради тих, хто сидять тут цього вечора.
של בעל הסולם
Турбота Бааль Сулама
רלוונטית היום יותר.
тобто виходить з кожного його слова, яке ми читаємо. І він сказав, що це подібно до групи людей, яка заблукала в пустелі, і відділився від них один, і знайшов місце, сповнене всякого блага, і почав кричати до своїх товаришів, але далеко їх, і не чують вони. Що зробив? Почав кричати великим голосом і сурмити в шофар, може послухають його нещасні товариші і наблизяться до нього, прийдуть до того місця, яке сповнене всякого блага.